Вітаємо в ефірі КТМ Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Стан справ в онкологічному диспансері. Туберкульоз серед дітей. Причини та лікування. У мультипрофільному ліцеї заквітли тюльпани з Нідерландів. Відсутність коштів на лікування онкохворих, закупівлю медпрепаратів та затримка заробітної плати лікарям – це далеко не всі проблеми, які зараз намагається вирішити Олександрійський онкологічний диспансер. Більш докладно про стан справ у закладі розповідає виконувач обов'язків гендиректора Олег Носов. Онкологічний диспансер з початку року перебуває у непростій фінансовій ситуації. Контракти, які були укладені з НСЗУ за пакет номер 4 «Допомога дітям та дорослим у стаціонарних умовах», не працюють. Причина – відсутність необхідної кількості лікарів. З початку року лікарі онкодиспансеру отримували мінімальну заробітну плату. Зараз вже йде заборгованість за декілька місяців.
3 місяці добре ми лікували, оплачували лікування, все робили для того, щоб все було добре. Та ну, вони порахували, що ну, треба гроші ці тепер забрати назад. Забрали за 3 місяці, але одною сумою з усіх пакетів. Ну, от так от. І на даний момент ми просто до цього, да, до 4 травня нам потрібно дати відповідь. Ми даємо таку відповідь, що ми просто не можемо набрати лікарів. Їх немає, від слова, їх немає. Тому і затримки в заробітній платі, ну, тобто ми працюємо безкоштовно. Немає грошей, немає нічого.
Хворих направляють в обласний онкоцентр, де вже немає місць, а в Олександрії відсутні кошти для лікування пацієнтів з онкопатологіями. Якщо заклад не отримуватиме фінансову підтримку, він втратить всіх фахівців-онкологів, вважає Олег Носов.
Буде як в Світловодську. Тобто у них немає лікарів взагалі. Да. Петрово немає лікарів, я маю на увазі онкопрофіля, онкохірургів, онкогінекологів. Олександрія єдина в області, мається на увазі, якщо не брати обласний центр, да, яка надає кваліфіковану третинну допомогу, в тому числі і хіміотерапевтичну допомогу, але безкоштовно. Не вона нам не оплачується, та ми маємо всі ліцензії, сертифікати для того, щоб мати можливість це надавати. І ми це робимо.
На рахунку комунального закладу нулі. Коштів на будь-які закупки немає. Хворих у стаціонар беруть мінімум, адже з медичними препаратами також є проблеми.
Ліки, медикаменти у нас деякі є, були закуплені, і деяка частина у нас була по благодійним організаціям, ми отримували. Деякі ліки ми отримуємо з Кропивницького централізовано, тому дещо ми забезпечені, да? Але вже такі речі необхідні, як стерильні перчатки, бахіли, їх просто немає. Вроді воно так кажеться, що це там невелике все, а розхід його дуже великий, а його немає. Тобто люди вже купляють, починають це самі.
Харчування тих пацієнтів, хто лікується на стаціонарі, в онкодиспансері вдається забезпечувати завдяки підтримці меценатів. Кількість випадків туберкульозу у дітей в Олександрійській громаді за останні 2 роки збільшилось чи не вдвічі. Більше 120 маленьких пацієнтів перебувають на обліку як група ризику. Раніше таких дітей було не більше 70. З чим це пов'язано та як лікується туберкульоз, розповіла Тетяна Король.
Чотири дитини з діагнозом туберкульоз та більше 120 дітей на диспансерному обліку. Така невтішна статистика у 2023 році по Олександрійській громаді. Для порівняння, в минулих роках туберкульоз у дітей діагностувався в поодиноких випадках. В групі ризику перебувало до 70 дітей.
На жаль, захворюваність на туберкульоз за останні 2 роки, я не побоюся цього сказати, виросла, мабуть, більше, ніж два рази. Особливо з 2021 року, коли були пріоритети віддані зовсім другій інфекційній хворобі, це коронавірусна хвороба, пам'ятаємо, COVID-19, і пріоритети лікування, діагностики були надані іменно проти коронавірусної інфекції. У 2022 році розпочалася війна. Міграція населення із східних регіонів дуже велика. Кіровоградщина, Олександрійщина, Петрівщина прийняла дуже багато мігрантів із східних регіонів, це Луганська, це Донецька область. Мігранти, я не скажу, що вони є переносчиком цієї інфекції, але дуже багато в цих регіонах людей були, які інфіковані, які хворіли на туберкульоз. І це, мабуть, також посприяло росту захворюваності на туберкульоз. Якщо велика скупченість населення, якщо діти знаходяться дійсно в закритих приміщеннях, в укриттях, да, звичайно, повітряно-крапельним шляхом вони можуть інфікуватися.
На жаль, кількість відмов від щеплень проти туберкульозу значна.
Дуже прикро, але дуже багато батьків, які навіть не можуть пояснити причину, в зв'язку з чим це є відмова. Деякі мені вказують про те, що а ви знаєте про наслідки, і говорю те, що одна із основних вакцин, яку потрібно робити дітям, У нас щеплення проти БЦЖ проводиться в пологовому будинку на 3-5 добу життя дитини. Вакцина БЦЖ формує специфічний імунітет і захищає дитину від туберкульозної інфекції, від інфікування. А якщо, не дай Бог, дитина знаходиться в осередковому контакті, тобто в сім'ї може захворіти один із батьків або близький рідня на туберкульоз, то ця вакцина дійсно захищає від інфікування на туберкульоз.
Перебіг хвороби у дітей без специфічного лікування тяжкий, зауважив фтизіатр.
На жаль, на сьогоднішній день у нас четверо хворих на туберкульоз, троє із них мають легеневу форму туберкульозу і одна дитина має позалегеневий туберкульоз, туберкульоз периферичних лімфовузлів. Які діти наразі отримують лікування. Лікування переносять добре, ну і стан дитини, ну, якщо так роздивлятися, то це середнього ступеня важкості. Лікування туберкульозу, так як і у дорослих, у дітей тривале. На сьогоднішній день діти, ну, от розпочали лікування, у мене троє з легеневою формою туберкульозу і одна дитина, яка позалегеневий туберкульоз лікує.
Тож не варто нехтувати щепленнями, слід вчасно робити пробу манту, повідомляти лікарів про погіршення самопочуття. За умови своєчасного діагностування і лікування навіть туберкульоз є виліковним.
Квіти, які наприкінці осені отримав та висадив мультипрофільний ліцей, розквітли на клумбі закладу. Цибулинки тюльпанів, гіацинтів, нарцисів школярі отримали з Нідерландів в рамках проекту Flowers for School, до яких з трьома десятками троянд також приєднався один з четвертих класів ліцею. У планах закладу створити на території лавандову алею. Докладніше далі. Восени минулого року в Україні запрацював проект Flowers for School. За допомогою меценатів з Нідерландів було зібрано 5 мільйонів цибулин квітів, які надіслали в понад 10 тисяч українських шкіл. Участь у проєкті взяли і навчальні заклади Олександрії. Один з них – це мультипрофільний ліцей.
Кожна школа отримала посилку, в якій знаходилися цибулинки різних квітів. Це було близько 500 цибулин, тюльпанів, гіацинтів, крокусів, нарцисів та інших ранньоквітучих рослинок. У листопаді, в кінці листопада саме, учні мультипрофільного ліцею висадили ці цибулинки для того, щоб уже навесні милуватися першими результатами. І ось настала весна. І дійсно, по черзі крокуси, гіацинти, потім тюльпани, нарциси.
Милували наше око.
Перші весняні квіти з Нідерландів прийнялися та, попри холодну весну, розквітли яскравими фарбами на шкільній клумбі.
Мета цього проєкту – мінімізувати той стрес, який отримують учні під час війни. І дійсно, якщо учні переключають свою увагу на те, щоб посадити рослину, посадити квітку, кущик, дерево, потім доглядати за ним, спостерігати за тим, як вона розвивається і дійсно дає свої плоди, це супер ідея, тому що позитивні емоції – це найкращі ліки.
Flowers for School – це перший крок закладу у всеукраїнській кампанії «Сади перемоги».
За ініціативи учнів 4 В класу мультипрофільного ліцею ми зробили наступний крок, тому що ці учні висадили 33 троянди. Кожен учень класу має свою троянду саме на цій клумбі. І тепер ці дітки зможуть спостерігати за тим, як квітує троянда протягом усього навчання в мультипрофільному ліцеї.
У мультипрофільного ліцею є ще багато ідей щодо облаштування території навколо закладу. І одна з них, яку мріють реалізувати – лавандова алея, створення якої заплановане на осінь. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.